Всім привіт! Мене звати Марія. Сьогодні приготуємо сирно-гарбузову запіканку. Для цього нам потрібно гарбуз, яйця, кисломолочний сир, сметана, цукор, родзинки, пудинг, трошки крохмалу та цедра апельсину. Пудинг можна замінити крохмалем з ваніллю, а родзинки можна замінити журавлиною або іншими сухофруктами. Для початку підготуємо гарбуз. Я поріжу його на кусочки та приготую на пару. Щоб почистити гарбуз від шкірки, я спочатку його поріжу, а потім вже буду чистити. Мені так зручніше. Нелегка ця справа розрізати гарбуза. Для цього рецепту мені вистачило половинки гарбуза. Також гарбуз ви можете запекти або відварити. В запіканці нам потрібно гарбузове пюре. Ставимо приготування на пару десять хвилин. Поки готується гарбуз, підготуємо родзинки. Для цього залиємо їх окропом. Готово. Тепер потрібно почекати, поки гарбуз охолоне. Зливаємо воду з родзинок. Родзинки просушуємо паперовим рушничком. Гарбуз охолов. Залишилось змішати всі інгредієнти. Складаємо все в одну ємність. Сир. Щас розсипеться. Вбиваємо яйця.
Сметана, цукор та пудинг. Гарбуз. Дрібка солі для балансу смаку. Перебиваємо все в однорідну масу погружним блендером. Отака має бути маса по густоті. Вона як кремова. Додаємо цедру одного апельсину для аромату. Все гарненько перемішуємо. Не забувайтеся гарненько пройтися лопаткою по стіночкам. До родзинок додаємо крохмал та перемішуємо, щоб крохмал огорнув родзинки. Форму для запікання змащуємо вершковим маслом. Бортики також. На дно форми покладемо трошки родзинок. Виливаємо на родзинки трохи тіста. Посипемо знов трохи родзинками. Знов виливаємо тісто.
Знов родзинки. Виливаємо залишки тіста. Розрівнюємо лопаткою. Ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Ось така краса! Аромат неймовірний на всю кухню. Залишилось найскладніше – дочекатись, поки запіканка охолоне і можна буде її їсти. Запіканочка вже охолола, будемо її доставати. Пройдуся лопаткою по краям. Вона волога і добре відстає. Вона дуже повітряна та ніжна. Ось така вона в розрізі. Вона неймовірно яскрава, ніжна, повітряна та смачна. Готуйте та смакуйте разом зі своїми близькими. Всім смачного! Па-па!